Намотай собі на руку, тако дивись. Отак. І двома, і двома ручками, і двома ручками тримайся. Двома ловися за неї. Не тримайся. Другою, другою лови вище. Отако. Тримайся, я не буду сильно тягнути. Добре? Не бійся. Ні, пусти. Все. Ти тримай основне. Не, не можеш?
Озми попід е, цей. Юра.
А.
Озми попід пояс, озми його.
Як?
Озми, об'я- об'я- обв'яжи його. Попід пояс обв'яжи його. А чого ти туди заліз, козаче?
А ну собі вдівай ногу через голову. Вдівай.
Попід пахи, попід. Як тебе звати?
По відпад. Дів? Все.
Та лиши капець геть той.
Тримайся! Тримайся!
Це капець засосало.
Давай.